Тому ми заявляємо, що затримання тих наших духовних братів іноземних громадян Євросоюзу, яка, яке відбулося сьогодні, чи, як можна сказати, це по всіх нормах, це є працівниками С Б У України Львівської області було насильне викрадення п'ятьох особ Євросоюзу проти всіх людських прав, проти всіх міжнародних прав, проти всяких хартій, які дають право на, на захист людської особи і прав. Все це було потоптано, зігноровано і, як то кажуть, без суду і слідства їх вивезли, і ми не знаємо куди. Ми догадуємося, що їх без суду, так і без слідства також і видворять, і депортують за, за Україну. Можливо, вже, а можливо, ще будуть які пришивати якісь ярлики проти якоїсь антиукраїнської діяльності або що інше. Нагадуємо, що крім духовної і діяльності, крім молитви і такої духовної боротьби за спасіння і воскресіння України, нічого більше ми не, не провадимо. А в кінцевому результаті ця вся акція така, можемо попрямо сказати, варварська, бандитська, нелюдська і антидемократична зі сторони працівників С Б У і інших структур державних, була на замовлення ієрархії У Г К Ц, яка бачить у нас, у Українській правовірній греко-католицькій церкві, головних своїх конкурентів, конкурентів чи м, таких невигідних, які говорять правду і свідчать проти них, тому що ми боремося проти єресі і внутрі церкви католицької, до якої ми також належимо, тому що ми боремося за збереження моральних цінностей, моральних таких вартостей українського народу, щоб тут у нас в Україні не були легалізовані ті збочені союзи представників Л Г Б Т, щоб дітей не крала ювенальна юстиція, тому що, і, тому що ми боремося за ці основні цінності, християнські цінності українського народу і п'ятнуємо ту зрадливу ієрархію У Г К Ц, яка зрадила і правдиву віру, і зрадила народ, і церкву, і мовчить на всі ті е, такі антихристиянські закони, які е, тут в Україні починають діяти і прийматися. Тому вони е, за всяку ціну ми їм невигідні, тому представники такі як Шевчук, Гудзяк чи Гузар е, роблять такі руками е, державних спецслужб на замовлення, щоб мало вигляд якогось, що це є ніби в рамках закону, але по суті це є все беззаконня. Тому що коли ми обійшли всі установи, які відповідають за ті речі, і міграційну службу, і ес бе у, і міліцію, ні до одної нас установи проти всіх прав і не впустили ні офіційного адвоката, якого, який хоче нас захищати. Отже, не дають скористатися ні одна служба з тих, не дають скористатися нашим співбратам основними правами людини, яка, які загарантовані міжнародним правом.